Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Вчора стартувало кілька топ-ліг Європи, зокрема англійська Прем'єр-ліга. І сьогодні в черговому випуску рубрики «Футбольні результати дня» ми про це і поговоримо. Оглядаємо події п'ятниці п'ятнадцятого серпня. Але, як завжди, розпочинаємо з української прем'єр-ліги, в якій вчора стартував третій тур. Рух вдома зазнав поразки від Оболоні один два. Переможний гол за пивоварів на сімдесят четвертій хвилині забиває Сергій Суханов прямим ударом зі штрафного. І кияни, набравши сім балів, навіть очолили турнірну таблицю. Щоправда, прекрасно розуміємо, що ситуація може змінитися, адже переважна більшість матчів туру ще попереду. Від У П Л перебираємося до А П Л, до англійської прем'єр-ліги, в якій вчора відбувся стартовий матч чемпіонату. І в першому ж матчі грав чемпіон Ліверпуль, домашня гра проти Борнмута. Поєдинок розпочинався з хвилини мовчання в пам'ять про Діогу Жоти. Ну а загалом гра була дуже весела, трішки нервова, але вдала для Ліверпуля, оскільки перемога чотири два. Наприкінці першого тайму рахунок за господарів відкриває літній новачок Уго Екітіке, а на початку другого подвоє перевагу Коді Гакпо. Спокійно два нуль. Щоправда, потім дубль від Антуана Семеньо і уже два два. Два голи він забив після швидких контратак. Довелося Арне Слоту навіть робити заміни. Зокрема, він випускає італійця Федеріко К'єзу, котрий майже рік уже виступає за Ліверпуль, але от в А П Л ще не забивав. На вісімдесят восьмій він таки забиває три два. В компенсований час гол зверху поклав ще й кращий бомбардир минулого сезону Мохамед Салах. В підсумку класний старт чотири два. Також вчора розпочався перший тур і в іспанській Ла Лізі, але відкривали чемпіонат не Гранди, не Реал Мадрид чи, скажімо, Барселона, а Жирона та Райо Вальєкано. Поразка господарів один три, які після першого тайму вже горіли нуль три. В основному складі господарів вийшов українець Віктор Циганков. Навіть в другому таймі він відзначився результативною передачею, але це дозволило команді лише забити гол престижу. А от по ходу першого тайму в складі Жирони на полі з'явився двадцятирічний український голкіпер Владислав Кропивцов, оскільки основний голкіпер Жирони Пауло Касаніга був вилучений за фол своїй штрафній. І відразу Кропивцов мав відбивати пенальті, на жаль, його не відбив. Але от в другому таймі голів не пропустив, тим не менше Жирона програла один три. В іншому матчі ігрового дня Вільяреал з рахунком два нуль виграв у новачка Ов'єдо, хоча в першому таймі за рахунку нуль нуль гості пенальті не реалізували, як наслідок програли. Ну і також вчора розпочався перший тур у французькій Лізі один. Розпочався він з поразки команди Роберто Де Дзербі. Марсель на виїзді програв Рену нуль один. Хоча більше години грав у більшості, оскільки всередині першого тайму Рен залишився в меншості. По ходу другого тайму у Марселя на полі навіть з'явилися зіркові літні новачки, зокрема взятий оренду у Ювентуса Тімоті Веа або ж, скажімо, тридцятишестирічний ветеран П'єр Емерік Обамеянг, котрий доєднався до команди на правах вільного агента.
Але замість того, щоб забити, Марсель на дев'яносто першій хвилині навіть пропустив. Переможний гол за Рен забиває Людовік Бла. В підсумку господарі стартують з перемоги один нуль. Перебираємося тепер до Німеччини, але поки що говоримо не про Бундеслігу, а про Кубок Німеччини, в якому вчора стартувала одна тридцять друга фінала. І свій перший матч провів новий клуб Еріка тен Хага – ліверкузенський Байер. Ліверкузенці на виїзді з рахунком чотири нуль переграли представника регіональної ліги Гроса Шпах. Також розібрався з представником регіональної ліги і Уніон Берлін, п'ять нуль перемога над Гютерсло. Представник другої бундесліги Магдебург на виїзді з рахунком три один виграв у представника третьої бундесліги Саарбрюкена. Ну а сенсаційна Армінія з Білефельда, яка, нагадаю, в минулому сезоні грала аж у фіналі, знову розпочинає знімати скальпи з представників першої бундесліги, в даному випадку з бременського Вердера. один нуль, забивши переможний гол на дев'яносто третій хвилині. З Кубку, до речі, все розпочинається і в Італії, теж одна тридцять друга фіналу. Щоправда, тут є відмінності, оскільки успішні італійські команди перші раунди Кубка пропускають. Ну а вчора між собою зіграли дві команди серії Б. Емполі по пенальті здолали Реджану. Представник серії А Сассуоло з рахунком один нуль виграли у представника серії Б Катадзаро. Ще один представник серії А Лечче, хоч і грав весь другий тайм в меншості, тим не менше виграв два нуль у представника серії Б Юве Стабія. Ну а найуспішніше в себе вчора показала команда Руслана Малиновського Дженоа, яка з рахунком три нуль розібралася з представником серії Б Віченца Віртус. Сам Руслан, до речі, з'явився лише на заміну, вийшовши на поле на п'ятдесят дев'ятій хвилині. На той момент уже всі голи були забиті. В підсумку Дженоа комфортно пробилася до однієї шістнадцятої фіналу. Перебираємося тепер до Бенілюксу. Стартуємо з Бельгії, в якій вчора розпочався четвертий тур. У першому матчі зустрічалися Оут Хеверлі Левен та Генк. Жодна з команд ще в цьому сезоні не перемагала. Як наслідок, першу звитягу здобув Генк два один, що дозволило команді навіть увірватися в топ вісім. Ну а в Нідерландах розпочався другий тур. У першому ж матчі дебютант Тельстар знову програє, цього разу Зволле нуль два. Для гостей це друга перемога в цьому сезоні, як наслідок саме вони очолили турнірну таблицю в Ередивізії. Далі говоримо про Туреччину, в якій також стартував другий тур і стартував двома цікавими подіями. Ну, по-перше, діючий чемпіон Галатасарай знову здобув розгромну перемогу з рахунком три нуль, перегравши новачка Карагюмрук. А по-друге, на вісімдесят першій хвилині матчу за рахунку два нуль в складі Галатасарая на полі з'являється Мауро Ікарді, для котрого це був перший матч з листопада місяця минулого року. Нагадаю, у нього була серйозна травма коліна. І от він вийшов і навіть встиг забити, адже третій гол Галатасараю саме на його рахунку. Галатасарай два матчі виграв з однаковим рахунком три нуль, як наслідок одноосібно очолює турнірну таблицю.
З дуже скромної вивіски розпочався другий тур чемпіонату Португалії. А Еф Се зазнали домашньої поразки від Касапі нуль два, хоча в першому таймі господарі не реалізували пенальті. А от в Польщі стартував уже п'ятий тур. В протистоянні Заглеба та Лехі з Гданська, команд, за які виступають українці, перемога за господарями аж шість два, для яких це перша перемога в цьому чемпіонаті. В іншому поєдинку Краковія з рахунком один нуль виграла у Відзева з Лодзя. Краковія, набравши десять балів, разом з Плоцьком лідирують в чемпіонаті Польщі. Ось такі події та результати вчорашнього ігрового дня я відзначаю насамперед. Попереду ще дуже багато подій, дуже багато результатів, оскільки сезони лише стартують, а десь ще і не стартували. Тож обов'язково залишайтесь на каналі. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.